Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект DRL, вони ж ходові вогні від компанії Osram, модель LEDDL105-SP. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так всередині у нас знаходиться фара. В комплекті фара одна. Також в комплекті інструкція з гарантійним талоном і монтажний комплект з кріпленням. Ось такий вигляд має фара. Встановлено 6 потужних світлодіодів. Потужність фари становить 14 Вт. Корпус фари повністю металевий. Бачимо, в вигляді радіатора він зроблений для того, щоб все тепло, яке видають світлодіоди, відводилось від них і таким чином фара не перегрівалась. Попереду встановлений міцний пластик. Під'єднується живлення як 12, так і 24 вольт до даної фари з допомогою двох дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення. По розміру фара розміром 18, по довжині 18 см, висота 4 см. Зараз під'єднуємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Білий колір світла має. Потужність, нагадаю, 14 Вт, як заявляє виробник. Фара абсолютно універсальна.